Уже що від ядерної лякалки Кремля залишилася дірка від бублика, точніше кратер, із великою віргідністю на російському космодромі Плесецьк таки вибухнула ракета РС 28 Більш відома під назвою Сармат. Це нагадаю, новітня російська ракета здатна нести ядерний заряд. Про аварію повідомили ряд осінт аналітиків. Вони і опублікували супутникові знімки, на яких видно, що на місці стартового майданчика залишилася величезна вирва. За однією з версій, ракета вибухнула під час випробувань, але оскільки ця ракета на рідкому паливі, то вибух міг відбутися і, наприклад, під час заправки. Чи є цей провал демонстрацією ядерної немочі агресорки? Як ось таке самознищення головної лякалки Путіна вплине на довготривалу підтримку України заходом? І головне на рішення щодо дозволу на удари далекобійною західною зброєю. Про це не тільки говоримо далі з Віктором Ягуном, генерал-майором запасу, колишнім заступником голови СБУ. Пане Вікторе, мої вітання. Доброго здоров'я. Ну, таких досить. Позитивні новини для нас насправді міжнародні осін аналітики припускають, що вибух у Плесецьку, що стався 21 вересня, це вже четвертий провальний старт сармату ракети, яка за заявами пропаганду не має аналогів у світі. Виходить, що Кремль здатен лякати лише словами, і чим вони взагалі можуть далі погрожувати, якщо ядерною палицею розмахувати вже не вийде. Ну, дивіться, прямо так чим розмахувати вони мають, тому що та кількість боєголовок, які в них є, вона рахується найбільшою у світі. Мені здається, я, я не рахував там, але приблизно всі, якщо інші країни об'єднати, то напевно вони не зможуть перевищити кількість тих боєголовок. Але е, правда криється в нюансах, а нюанс дуже простий. Що таке? Е, що таке армат там, а перед ним воєвод, воєвода або там сатана? Це з, звичайна ракета, яка використовується іншими країнами, багатьма країнами. Е, ну, я маю на увазі тип ракети. Для запуску, наприклад, супутників у космос. Ну, вона має. Вага там відповідно до тих боєголовок від 100 до 150, тобто це досить така потужна е, іграшка. І єдина різниця, що е, якщо, не дай Бог, би взірвалася вона разом з ядерним е, зарядом, це було б набагато е, набагато шкідливіше не тільки для території, там, на якій вона зривалася, а для всієї безпеки світу, тому що е, е, ніхто ж не міг би зрозуміти, чи це був удар ззовні, чи це. Якісь там ядерні випробування, що що взагалі відбувається. А так зірвалася ракета. Да, носіями в них проблема. Проблема, ми розуміємо, що в переважній більшості носії для ядерних стратегічних ракет ядерних, ядерних стратегічних військ в Росії виготовлялося в Україні. Тоді ще, в, коли був Радянський Союз, це був Півден Марш. Ті ракети стояли на озброєнні в Росії до останнього часу, можливо, зараз стоять, а наші фахівці їх обслуговували до 2014 року. Що прийшло на заміну тим ракетам, які робив під донаш? Незрозуміло. Чим вони їх замінили? Ну, от воєвода, там, сатана, що, що там Ні, сатана це воєвода, оцей сармат. Ну, бачимо, що в них щось не виходить. Проблема, проблема в технологічному е, е, прориві, який вони так і не здійснили. Всі фахівці говорять, це якщо відривається ну, від, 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 саме з цією ракетою, треба е, взяти за розуміння одну, одну просту річ. Нема жодного е, об'єкту, який би вони в військово-промисловому комплексі зробили би, який би. Які би е, е, не знаю, про бо був би прорив технологічний в, в якомусь там. Не знаю, вони там зробили б унікальний літак, унікальний танк, унікальну машину, унікальну ракету. Все це повторення або продовження тих розробок, які були здійснені з Радянського Союзу. І це тепер вже в очевидно, і на це все звертають увагу. Ну візьмемо, наприклад, той самий танк танк «Армата». Вони їх зробили, так, вони повністю відрізнялися від того, що робили в Радянському Союзі. Вони їх зробили 12 демонстративних штук. І все. На цьому зупинилося, тому що вони технологічно не готові для того, щоб виготовляти щось нове і на інших засадах. І це, це говорить тільки про одне. Вони зупинилися в своєму розвитку. Вони можуть робити масштабно багато. Навіть в деяких моментах справді якісно, але не технологічно перевищувати ті чи інші моменти. Це стосується всіх розробок. Ну, Насправді можна скільки завгодно жартувати стосовно того, що ракети, які були вилучені в Україні, вони мали такий собі. А... Термін придатності, і там була кнопка на самознищення. Тим не менш важко загалом уявити, що могло б взагалі статися, якби росіяни все ж таки пішли на ескалацію, застосували ядерну зброю. Ну цього разу ядерний шантаж. Я так розумію, що ці це випробування воно було приурочене майбутньому рішенню щодо дозволу по ударам далекобійної західною зброєю. В глиб Росії там досить багато про це говорять. Але підвищувати ставку, я так розумію, що Путіну здається ну, і загалом вже і немає куди, і я так розумію, що немає чим. Дивіться, треба е, чітко розділити два моменти: ядерна зброя розділяється на два е, великих е, сегменти: тактична ядерна зброя і е, стратегічна ядерна зброя. Той шантаж, який здійснює Росія, вона не акцентує увагу яким, який саме шантаж. От вони, наприклад, говорять, що підльот цієї ракети «Сармат», там десь щось там три хвилини до Страсбурга там. Але треба ви ж пояснити до кінця. Це стратегічна зброя, яка виходить з шахти, летить в сторону Страсбурга, але далі вона по ідеї. Якщо провести пряму лінію, далі там йде океан, грубо кажучи, Атлантичний, а за Атлантичним океаном Сполучені Штати. І Сполучені Штати не будуть чекати три хвилини, долетить вона до Страсбурга, чи вона впаде в Атлантичному океані. Вони відразу розпочнуть удар в відповідь. І росіяни про це розуміють, що будь-яка стратегічна зброя, яка буде ними використана одномоментно підпадає під відповідний удар союзників по НАТО, тому вони говорячи про шантаж стратегічного озброєння, це тільки теоретичні якісь розклади А основна небезпека, яка стосується нас, і можливо частини там європейського європейської спільноти і союзників по НАТО в Європі, це тактична ядерна зброя, яка переноситься зовсім іншими е, носіями. Це тими носіями, які і так нас обстрілюють. Це ті самі кінжали, е, е, ракети, е, які застосовуються ближньої радіосиді дії, ті ж самі е, е, артилерійські снаряди далекої, далекої дадності Іскандери. Тобто, ну, це все вже, вже і так ми пройшли. Вони просто. Замість тактичної ядерної зброї туди вкладають боєз... боє... Боє... боєзаряд там, звичайний, та, там, або власний, або касетний, або ще якісь. І все, вся різниця. Зрозуміло, що якщо б вони вклали тактичну ядерну зброю і ударили там по умовному нашому будь-якому місту, це була б трагедія світового масштабу. Але про це інше питання. Їх попередили їхні, їхні, ну не знаю, я, ну, хто каже союзники, хто каже партнери, хто просто е, їхні е, контактори, і в першу чергу Китай, Індія і Південна Африка, які чітко сказали, що е, якщо ви використаєте ядерну зброю проти неядерної країни, це буде е, прецедент. Як би ви це не маскували? Зрозуміло, що можна включити не тільки чотири області в свою Конституцію, а всю Україну в свою Конституцію сказати, що це територія Російської Федерації. І ми здійснюємо бойові дії на території Російської Федерації, і що війна на нашій території це загроза нашій е, територіальної е, цілісності. А всіх нас оголосити сепаратистами, колаборантами, не знаю, там, бандитами. Тобто вони все, що завгодно, можуть зробити, але суть цього не, не, не змінюється. Тактичну ядерну зброю їм не дозволяють використати їхні партнери, а стратегічно вони просто бояться, тому що буде жорстка відповідь, і ніхто там не буде розбиратися, куди та ракета летить. Тобто ну, буде продовжуватися такий словесний пінбол. Я так розумію. Ви не давайте Україні ну... зброю, інакше ми можемо використати ядерну зброю, хоча не факт, що ми на це спром... що ми це зможемо зробити. Саме так вони розраховані не стільки на е, серйозних політиків, стільки на е, в, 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 в певній мірі неадекватних людей, оцей е, Кеннаді молодший, який там е, незрозуміло, хто він, демократ чи республіканець, несе якусь акалєсню про, про все, що завгодно. Або не, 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 не дуже стійких до розуміння, що вони говорять е, бізнесменів, такі, як Ілон Маск. От, і все, оце розраховане на таку от аудиторію, які ніби мають свою певну нішу в політиці, і вони на них тиснуть. А ті починають транслювати ті російські наративи, що давайте будемо обережнішим, бо Росія це небезпечно. Зрозуміло, що небезпечно, неадекватні люди. Я завжди, коли мене питають: а чи можуть вони використати ядерну зброю? Я не можу е надати відповідь, тому що до того часу, поки е вони не здійснили. Теракт на Каховському досховищі. Я ще сподівався, що там є якісь е, ну, елементи розуму. Но коли вони підірвали е, дамбу е, з водою, яка їм була, їм була в першу чергу необхідна, їм треба було цю воду е, качати в Крим, їм треба було цю воду е, використати, для того, щоб забезпечити е, південь України, яку, які вони захватили в, водою. Е, їм треба була ця вода для. Е, запорізької атомної, щоб вона функціонувала нормально. Замість цього вони її підірвали. Для чого не зрозуміло, не і після цього я вже тепер оскільки вже пройшло часу, я просто не розумію деякі їхні дії, тому що вони не тільки непослідовні, вони не неадекватні в деякій мірі. Ну, думати так, як думають в Кремлі, це небезпечно. Залазити в голову Путіна ще небезпечніше. А цей тиждень він одним із вирішальних його називають. А власне, він і вирішить, якою буде осінь на фронті, як триватиме війна в цілому. Принаймні про це говорив президент Зеленський. А ми маємо отримати відповідь, чи бояться на заході так званих червоних ліній. Маємо це побачити, чи все ж таки їх можна стерти або ж відсунути ще. Далі наскільки мені відомо, Байден поки що промовляє ствердне «ні». Та чи може він змінити свою думку? Чи це чи це все ж таки така гра на публіку? Що ми поки що проти, поки ми не виступимо, поки ми не заслухаємо самого Зеленського? Слухайте. Ну ми пройшли етапу від і партизанської боротьби до Ф 16 розумієте? Нам постійно щось там не давали і казали, що ні-ні, а потім десь воно все прорвалося. Я сподіваюся, що і цей етап ми пройдемо, тому що ну, не може бути повноцінна війна з зав'язаними руками. Навіть не одною, а двома. Я би сказав, що це двома. Ми, ми поки що ногами там відбуваємося. І, ну, бо й деякі говорять, що ви воюєте з одною зав'язаною рукою. Слухайте, ну, є величезна кількість речей пов'язаних. З, з озброєнням, які нам просто не дають. Да? Там, ну, ми ж, наприклад, навіть і не сподіваємося, що нам колись дадуть тамагавки або якісь е, ракети дальні, дальнього радіусу. Хоча було б за Ні, зрозуміло. Тому ми і працюємо над тим, щоб зробити свої ракети, щоб не бути залежними від того самого Шольца, який сказав, давати ракети, які б'ють по Кремлю. Ми не, ми не будемо. Чому? Тобто ракети, які. Б'ють по по, по Верховній Раді по адміністрації президента Росія може використати, а ми по Кремлю не можемо. В чому різниця? Чим ми від гірше за них? Ми потерпаємо на нас напали, не ми агресори. Тому е, це все е, така риторика. Я сподіваюся, що в світі зрозуміють і нарешті визначиться що ми хочемо і, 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 і як там обустроїть Росію. Знаєте. Після того, як вона отримає поразку, тому що просто так все залишати без відповідальності тих осіб, які заварили цю всю війну і ті всі проблеми, які зараз є в світі, ну просто неможливо. Ну насправді всі карти мають відкритися, причому. За прогнозами досить таки скоро. Відомо, що Зеленський привіз до США план перемоги вже завтра. Він виступить на генасамблеї в Нью-Йорку. Пізніше вирушить до Вашингтона, де матиме низку зустрічей, в тому числі і з чинним президентом США, обома кандидатами в президенти. І ось тут, чим ближче, то більше подробиць випливає. Курська операція одна із компонентів плану перемоги. Пише про це The Times, Тім, це не лише курська офензива входить в перелік, Україна потребує сучас. Сного озброєння і зняття бану, те про що ми говорили, і застосування далекобійної зброї по території РФ більше того, Володимир Зеленський має надію отримати гарантію вступу до НАТО від чинного президента США. знаєте досить таки багато сподівань. Звісно, хотілося б вірити, що на все погодяться, але ж з погляду прагматизму, з чим може повернутися президент, як ви вважаєте? Ну, дуже важке питання, тому що ніхто не розуміє зараз, чим, чим вони дихають там на напередодні виборів. Це найскладніший час. Я так розумію, що якихось кардинально, не знаю надзвичайних рішень до 5 листопада ну точно не буде. Я, я, я так думаю, і ну не тільки я всі розуміють, що Росія з останніх сил намагається втримати свою економіку, незважаючи на. Переможні реляції, там що ми там заробляємо багато грошей толку толкові тих грошей, якщо вони не знають, куди їх витрачати, і всередині е, країна накачана тими грошима, а назовні вони не можуть е, вийти нічого купити. А виробляти в, собі всередині вони так само не спроможні, тому що зупинилися на тих чи інших речах, які, е, ну які можна масово виробляти, але вони не високотехнологічні. От і все. Тому сподіваюся, все ж таки, що. Якесь рішення колективне, що нам робити з Росією і як нам її перемогти, буде прийнято. І від цього буде залежати дуже багато. Якщо вони будуть діяти так, як ми колись сказали, про цей план удава поступово затискуючи, ну, знаєте, поки повний схудний, худий може і не витримати. Це я про нас, знаєте, бо ми, ми, ми так само на не дуже. В комфортних умовах і залежимо дуже багато в чому від наших партнерів. Якщо вони готові нас на такому рівні, на якому зараз є, ну що ж, прийдеться тоді триматися, але люди ж гинуть, розумієте? Тому є надія, що все ж таки зрозуміють, що краще піднатужитися зараз і закінчити це е, в найближчий час, ніж е, затягувати процеси, чекати, коли Росія завалиться сама. Насправді так зараз той самий момент, коли можна придушити цю кремлівську гідру і саме від рішення заходу залежатиме наскільки швидко збільшуватиметься. Вже я кажу, як є розмір наших кладовищ. Я сподіваюся, що цього тижня ми побачимо позитивні новини для нас. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за ваш час і цікаву фахову розмову. Віктор Ягун, колишній заступник голови СБУ, був гостем Абосток. Підписуйтеся на наш канал, хто цього Усі не зробив. пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.